Повішать.
Мама, коротше, з Греції привезла подарунки.
А, мам,
Е, як це? Заморської цей. Що тобі подарували?
Брілочок.
Брілочок, блін, прикольний.
Заморський, заморський, так.
це тобі, мама.
Це мені?
Так.
Та.
Особисто мені?
Та, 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 та.
Та, а це кому?
Е, Це просто вони такі магнітики на холодильник, на холодильник чисто.
Ага, на холодильник. Вообще шик.
Супер шик, так.
Сильно.
Вообще шик. Вообще огонь.
Е, чисто.
Що там ще?
Так, а тут далі йде подарунки для тебе.
Ух ти!
Так.
Дякую.
Ух ти, це тобі?
Клас, там. Вообще огонь.
Я там вибрала його, він мені попав на глаза такий.
Прикол. А де ми бачили в машині така хрень висіла? Ми їхали десь.
Так.
Хтось помітив, каже, о.
Але я думаю, що це завелике буде для машини, ні?
Та да, да.
На що може повісити?
<laughs> Зараз мої будуть.
Так, е, так, для тебе, так, е, тепер. Е, я взяла тобі теж таку приправку на піцу. Теж якась греческа.
Ага. Прикол.
Грецька піца буде.
Будемо пробувати. Ну, добро.
Та, так що.
Все, це моє?
Так, Це все
Так. Все.
<laughs>
можна.
З днем народження.
Я взяла тобі такі цей браслет фінічки.
Фенечки. Ой, дякую тобі, малыш. А ну, поміряйте мені.
Давай.
Там одягну там магнітики.
Я феньки люблю. О, вообще, походу, ідеально.
Так, так.
Попало в розмір.
Ой, чекай. Треба.
А там не було особового розміру вибрати. Воно було на тебе.
Дякую тобі, малыш.
Це не всі ще. Так, а, та, де мене там багато, та, та.
Там ще щось? Ого. У неї цілий пакет якийсь там, коротше, тих приколів.
Це все тобі.
Е, це все для тебе було.
Все, далі я не буду вже показувати.
Тут теж е, така баночка з ракушечками, там з пісочком.
Прикол.
Пісочок там був, я його замінила, який був на пляжі.
А письмо там написано, хто писав? Ти?
Так.
Я писала, потім відкриєш собі.
Та? Ага.
А це тобі ножик, я собі, я тобі купила. Він невеликий, він дуже маленький, це тобі чисто так просилка, так розпаковка, розпаковка.
Коробочки відкривати. Ух ти. Прикол маленький такий шипздик.
Так що ось.
Прикол.
А, далі ми ходили на.
Та хватить вже, в мене там дві хвилини відео, ти що прикалуєшся? Тупо виносить і виносить.
Е, Далі ми ходили, коротше, на річку, там чел давав типу такі статуетки греческі.
Ладно, я не буду вже знімати, я вам ще статуетку знімлю.
Е, Ось така статуетка.
Прикол.
Це якийсь е, котик, я не знаю, хто це.
Ти можеш чисто на відео просто ускорити потім.
Та, я вот, не, я потім на два відео розділю, короче. В наступному відео дивіться.
Та, та, та. І ось такий челик. Теж тобі на стол поставити. <laughs> На тебе похоже.
Прикол. Поняли, ребята.
Ну, yes.
Ти можеш таку прическу собі теж зробити, ти знаєш?
Це Цицерон, якщо ви не знали.
Ти все одно, ти знаєш, що це, молодець. Я бо я не знаю.
Напевно.
Напевно.
Що там написано?
Е,
Цицерон.
Гіппократ вообще там написано, так.
Гіппократ, да? Ну, <laughs> я почти угадав.
Просто трошки обрублена буква H.
І чашка.
і така і чашечка там.
Дякую.
Іпократ получився.
Це все мені.
Так.
Ніфіга собі.
Він Іпократ чи Гіппократ?
Ну ти даєш.
Я
Мала накидала мені, короче, тих
Прикол.
Це І, мам, це не А.
подаруночків.
Я поняла, але я питаю, чи правильно.
Прикол.